Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Гробський будемо говорити про паркувальний простір е, міста Києва. А в студії у нас Георгій Ясинський, це депутат Київради і секретар бюджетної комісії. Доброго дня.
Доброго дня.
Добре. А, ну, парковки у Києві – це взагалі така тема дуже а, болюча. А, і про Київпастранс, і про те, як вони діють, як вони будуть діяти. Дуже багато а, запитань. А, і запитання перше. А коли у Києві глобальне буде нормальні парковки?
Дуже вчасне запитання, дуже на часі, дуже нагальне запитання. Це питання хвилює громадськість і всіх жителів міста Києва. Я, я думаю, нема жодного е, автовласника, який був би задоволений тим, як е, сьогодні е, є ситуація з паркуванням. А особливо, якщо взяти до уваги, що всі кошти від паркування йдуть е, майже мимо кишень бюджету міста Києва, і громада не отримує тих вигод, яких мала б отримувати. Розроблена концепція паркувального простору групою депутатів Київради була прийнята ще у січні. У кінці січня, двадцять другого січня, Київрада підтримала програму з розвитку паркувального простору. І хочу сказати, що основним зараз завданням є, яким ми, як група депутатів від Київради, займаємося, це прийняття закону Верховної Ради, який розроблений, поданий до Верховної Ради, зареєстрований за номером двадцять два двадцять вісім сьомого квітня. Сьогодні був включений до порядку денного на найближчу сесію першого читання. І від прийняття цього закону, який йде в пакеті з новими законопроектами від ем ве де, Міністерства внутрішніх справ, ем ве ес, з реформування повністю системи міліції, поліції. Там є чотири законопроекти, і один з законопроектів, наш законопроект дуже пере, пересікається з цими законопроектами. Ми сподіваємося, що найближчим часом з прийняттям цих законів ми зможемо змінити ситуацію в Києві. Якщо хочете, я поясню, в чому, в чому є суть.
Мені хочеться зрозуміти, що там входить в паркувальний простір, які будуть зміни, які плани, що там буде там перший крок, другий, третій, як взагалі будуть виглядати паркувальні місця у місті Києві.
Яка мета взагалі змін паркувального простору? Їх насправді три. Мета перша – це зробити єдині правила гри для всіх, для того, щоб з'явилися чіткі, чіткі правила, які всі будуть дотримуватися і ніхто не буде порушувати. Для цього потрібно ввести чіткі механізми прозорих санкцій, які повністю виключають корупцію з вулиць, прибрати готівку з вулиць, щоб не було сплати готівкою, оскільки ця готівка не доходить просто до, до бюджету.
У всьому цивілізованому світі, у країнах Європи, на Заході вже сьогодні існують технології сплати безготівковими способами через мобільне паркування або через платіжні термінали і системи електронного контролю. От другим елементом паркувальної концепції паркувального простору є введення електронної системи обліку в містах, рішення місцевих рад. Кожне, кожне місто може для себе визначити, чи включ, впроваджувати цю систему собі, чи ні. Не, чи ні. І от з впровадженням цієї електронної системи громада міста зможе вже не тільки бути певною, що дотримуються правила паркування, але й що вся сплата йде не в кишені інспекторів, паркувальників, а до бюджету міста. А насправді ці кошти потрапляють потім до загального фонду бюджету міста Києва, з якого мають фінансуватись зарплати і бюджетників, і освіта, і охорона здоров'я, і таке інше. Ці кошти не, не повинні потрапляти до певних, певних осіб.
А, у місті Києві знову запрацюють паркувальні автомати?
Давайте поясню. Як було, як було раніше? В Києві працює вісімдесят сім паркоматів. Ці паркомати закуповувалися за кошти комунального підприємства, яке, по суті, є нашим бюджетним, це є, це є комунальне підприємство, це є кошти громади міста Києва. За непрозорими схемами. І надалі закуповувати ці паркомати є недоцільно, там є корупційні ризики, і ми пропонуємо не закуповувати паркомати, а використовувати ту мережу платіжних терміналів та банкоматів, які вже існують по всьому Києву, їх дуже багато.
Тобто там айбокси.
iBox, EasyPay, всі, всі системи процесінгу, процесінгів, їх чотири або п'ять, там більше п'ятдесяти тисяч платіжних терміналів тільки в місті Києві.
Добре.
Навіщо купувати ще інші паркомати, які е, потрібно утримувати, їх потрібно ремонтувати, заправляти, вони ламаються. Е, доходи від цих паркоматів не перевищують витрат на їх утримання насправді. Е, Тому два способи оплати пропонується запровадити. Пропонується запровадити систему мобільного паркування, коли ви з рахунку мобільного телефона, поповнивши свій власний аккаунт, зможете через ес ем ес або через мобільний додаток дуже швидко і легко, легко заплатити за паркування, сплативши при цьому лише час, який ви використали.
Угу.
Ви не сплачуєте за годину, за дві, ви похвилинно приїхали, відкрили свій рахунок, поїхали, закрили свій рахунок. Бюджет міста отримав кошти, ви сплатили лише той час, який ви отримали. Пропонується після того, як ми зможемо запровадити ці системи контролю, які запровадить, я зараз про них розкажу, закон, який зараз у Верховній Раді, і будуть запроваджені системи електронного обліку, вже тоді може місто розвивати інфраструктуру паркування, запроваджувати інвестиційні конкурси і залучати інвесторів для будівництва перехоплюючих паркінгів, перехоплюючих Паркувальних майданчиків на в'їздах, на транспортних розв'язках. Яка мета взагалі е, тарифів на паркування? Обмежувати в'їзд в центральну частину міста. Робити так, щоб стимулювати людей користуватися або громадським транспортом, або щоб вони розуміли, що якщо автомобіль буде кинутий на, на, на дорозі, за це прийдеться сплатити. Або треба користуватися громадськими або комерційними паркінгами. І от коли з'явиться попит на ці паркінги, тоді з'являться інвестори, які будуть будувати ці паркувальні комплекси. Тоді ми отримаємо європейську систему паркування, коли паркування на вулиці є е, таким ніби від міста бонусом, коли ти можеш припаркуватись на вулиці, але так само прийдеться сплатити за це кошти, або поїхати, якщо не буде місця вільного, і припаркуватися у паркувальному комплексі. Але не можна буде кинути автомобіль у другому ряді, у другій полосі, заблокувавши це цілий ряд руху для громадського транспорту і при цьому не отримати жодних санкцій або жодного покарання.
А, чому зараз це можна, а якщо ми приймемо цей закон, це вже буде неможливо? Хто буде контролювати припаркований автомобіль у другому ряді? Ну, це рідкість навіть і для Києва, навіть і там будь-яких часів, але все одно, ну, там ми паркуємось там на рейках там трамваїв, наприклад, і так далі.
От пропонується ввести систему контролю, при якій кожне місто, кожне місто рішенням своєї ради, міськради, вирішує, яка організація буде займатися контролем паркувального простору і яка організація буде займатися контролем за збором коштів цього паркувального простору. Наприклад, це може бути таке те саме старе комунальне підприємство «Київтранспарксервіс», яке, яке в минулому було непрозоре, але все одно це є комунальне підприємство, в якому працюють люди, їх не потрібно стільки багато, як там є сьогодні, їх потрібно буде в рази менше. Але при цьому ці люди будуть найбільш, набагато більш ефективними, і ці люди отримують інструменти ефективного контролю. Це насправді у світі прості гаджети, звичайні мобільні пристрої, які сканують номер телефону, номер, номер автомобіля і через інтернет отримують зв'язок, відповідь від центральної бази даних, чи сплачено за цю машину за паркування, чи не сплачено. Якщо сплачено, то все добре. Якщо, якщо сплати немає, інформації про сплату, то портативний принтер друкує на спеціальній ленті е, е, тікет про, про те, що накладено штраф, і цей штраф потрапляє в електронну базу даних. Штраф зняти готі... просто заплативши готівкою неможливо, щоб виключити знову ж таки корупційні ризики. Mm-hmm. Е, треба, треба розуміти, що ми або йдемо в Європу і робимо, як це зроблено в Європі, неможливо кинути автомобіль, <clears throat> прийти через годину і знайти його там, якщо це полоса руху для громадського транспорту. Його просто буде евакуйовано.
Це, це практика світова, ну, до цього всі звикли.
А, добре, а в Європі так само є організація, яка була там раніше там непрозора, яка там була там пов'язана з корупцією, а її також само там притягують до е, врегулювання там паркувальних місць, нічого не змінюють, е, дають їй тільки там гаджети якісь там в руки.
Гарне запитання.
Е, і та, вони так само будуть там, ну що, будемо сканувати номер, чи все ж таки там заплатити п'ятнадцять гривень? Ну і всі будуть казати, та давай заплачу там п'ятнадцять гривень, там не скануйте номер, там, нібито мен-, мене тут і не було.
На Заході працює система муніципальної поліції. Там паркувальним простором не займається звичайна поліція парковками. Для цього є муніципальна поліція для таких незначних правопорушень, або це дійсно орган, який займається виключно паркуванням. Тобто поліція не має відволікатися від своїх основних завдань і штрафувати за там, несплату за паркування. З іншого боку, як ви сказали, непрозорість в минулому цієї організації має бути припинено шляхом, знову ж таки, введенням цих електронних систем обліку, контролем з боку депутатів і контролем з боку громадськості. Насправді, от мало, мало хто з киян знає, що при сплаті за паркування вони мають брати і вимагати від паркувальника і чек, квитанцію, фіскальний чек, і талон. Паркувальники видають або квитанцію, або талон.
Угу.
А насправді вони мають видавати обидва документи. І от саме в цьому і полягає корупція. Ми, сам, ми самі її, її е, дозволяємо їй бути. Якщо кожен...
В, в нас не, немає інформації, що ми потрібні а, вимагати від паркувальників, які паркують.
Так, згоден, це є, це є обов'язок, насправді, комунального підприємства інформувати людей про те, як це працює. Але е, насправді е, давайте поговоримо про те, як має бути в кінці і як воно буде, ми сподіваємося, вже до кінця, до кінця цього року. Ми хочемо запровадити таку систему, коли е, кожн, кожна людина буде, буде знати, що кошти, яка вона сплатила, попадуть в бюджет, потраплять в бюджет, коли вся, вся ця інфраструктура буде збудована не за рахунок бюджету, не за рахунок бюджетних коштів, а за рахунок залучених інвесторів. Ми хочемо збудувати систему, коли кожен інспектор знає, що його контролюють також в електронному, в електронному вигляді вся інформація про його пересування, про ту кількість автомобілів, яку він відсканував, що штрафи неможливо зняти з системи, не сплативши також безготівковим шляхом. Тобто, якщо на вас накладено штраф, ви не можете просто дати готівку інспектору, і цей штраф буде виключено. Ви маєте або сплатити через платіжний термінал, або карткою, або знову ж таки відправити смс, або через відділення банку. Так само новим законопроектом вводиться можливість евакуації. Дійсно, це така крайня міра, так, покарання за, за паркування Таке, яке шкодить або громадському транспорту, як ви кажете, на рейках паркуються, паркуються в два ряди, що перший ряд вже не може виїхати, звужують проїзд, провокуючи цим самим затори. І систем, системі електроніки вводяться по всьому світу, вони потім дозволяють знижувати на тридцять відсотків і викиди в атмосферу, тому що насправді, якщо подивитися глобальні, глобальні дослідження щодо цього, щодо цього питання, які є цілі, цілі книжки написані вже в Штатах, на основі яких розроблені їхні програми розвитку паркування, то там сказано, що безкоштовне паркування породжує найбільш, в рази більші витрати для людей і для бюджету, ніж коштовне паркування. Оскільки створює таке нагромадження транспорту, люди шукають тридцять відсотків часу за, за кермом, витрачають на пошук дійсно місця для паркування. Ці, ці всі системи дозволять легко шукати вільне місце для паркування, плавні, плаваючі тарифи, гнучкі тарифи на паркування в різних місцях міста. Наприклад, на центральних вулицях, які перевантажені, ми можемо встановлювати більш високі ставки і нормативи. Там, де вулиці менш завантажені, ми можемо встановлювати нижчі ставки за, за сплату, тим самим стимулюючи рівномірний розподіл і, і розвантажуючи центральну частину міста.
Мгм. А, а будуть облаштовані ці е, міста паркування? Ну, здається, там, ну, наприклад, біля університету. А, ми знаємо, що приїжджають студенти на навчання, біля Інституту міжнародних е, відносин так само приїжджають, але е, там нема е, ну, взагалі нічого облаштовано для того, щоб розмістити ці автомобілі. А чому там, ну, керівництво, наприклад, університетів не, не зможе там якось забезпечити собі парковку? Чому це лягає на плечі е, киян або перехожих, які там стрибають між машинами?
Дуже гарне запитання. Насправді я знаю ситуацію на, на, навпроти е, червоного корпусу університету Шевченка, там, де в три ряди або в чотири припарковані автомобілі студентів. Вони там припарковані, це не вина студентів, це вина е, міста, яке не запровадило е, систему і зручне, зручну систему паркування. Насправді є інвестиційний проект будівництва підземного паркінгу під всією частиною вулиці від бульвара Шевченка до вулиці Льва Толстого, під, всі, під всією частиною проїжджої частини. Але хто буде інвестувати в паркувальний простір і в паркувальний комплекс, якщо е, ніхто не буде туди їхати і платити за цей комплекс? Так? Е, ці, ці студенти платять гроші там, людині, яка за ці гроші паркує, організовує там так, так званий вале-паркінг. Так?
Угу.
Давайте, давайте введемо систему покарання, яка буде діяти рівно для всіх, без виключення. Давайте введемо систему обліку сплати, і люди почнуть користуватися підземними паркінгами. І коли з'явиться на них попит, Тоді з'являться інвестори, які будуть їх будувати. До того ніхто не буде дарувати свої кошти просто так, будувати паркінг, який буде пустим. Давайте подивимось в центрі, скільки офісних будівель стоїть з порожніми парковками. Подивимося на Парус.
Ну, тому що
Знаєте, Парус, вулиця Мечникова.
а, парковка а, в підземному паркінгу, ну, вона дуже коштовна в порівнянні з парковкою на вулицях Києва. Тому всі беруть і паркуються на вулицях Києва. Навіщо сплачувати двадцять п'ять гривень за парковку на годину у паласі, прем'єр-паласі, якщо можна сплатити так само поруч тут, метр від прем'єр-паласу, але там п'ятнадцять гривень.
Або взагалі не сплатити.
Або взагалі не сплатити, так?
Те ж саме запитання і та, та, така ж сама відповідь. Сьогодні є дві парковки, там Прем'єр Палас, Мандарин Плаза або Парус. А якщо з'являться закони і комплекс заходів, і комплекс заходів на рівні Київської міської ради, Київської міської адміністрації, на рівні комунального підприємства, ми всім цим займаємося і сподіваємося до кінця року це вже впровадити, то з'являться інструменти і механізми для будівництва інших паркувальних комплексів у всьому світі, в Сполучених Штатах, в Європі, у Східній Європі. Паркувальний комплекс – це такий самий вид нерухомості, як і торгівельна нерухомість, як і офісна нерухомість, як і житлова нерухомість. Є такий вид бізнесу будівництва багаторівневих або підземних паркінгів, або наземних паркінгів. Тоді з'явиться попит, з'являться інвестори, з'являться нові паркінги, ціна на них впаде і буде дорівнювати такій самій ціні, якби ви залишили просто автомобіль просто неба на вулиці. Але головна, головна ідея – це не, це не збирати гроші. Ще раз я хочу підкреслити, що мета міста не зробити так, щоб всі платили за паркування і зробити це головною частиною дохідною бюджету міста Києва. Ні. Головна мета – навести лад, навести порядок на вулицях, зробити так, щоб було достатня кількість паркомісць для всіх бажаючих, щоб в центральну частину міста люди, коли їдуть, вони, ем, як би мовити, розуміли, що вони до своїх витрат ще додадуть витрати на паркування. І, можливо, таким чином, розумним таким методом регулювати завантаженість вулиць і регулювати розвиток інфраструктури.
А, біля станції метро Дорогожичі є стихійний такий розвантажувальний паркінг. Коли люди в'їжджають у місто Києва, залишають там машини, а вони розташовані біля станції метро не Дорогожичі, а Сирець, а Сирець і біля ресторану Дубки. А невже не можна там облаштувати? Там вже є все, тільки це треба впорядкувати, поставити там якийсь там парканчик, поставити якогось там, я не знаю, там охоронця, а брати платню, і ось вже є розвантажувальний е, майданчик. Так, це перший. І я думаю, що в інших станціях метро, просто я там поруч живу, є так само стихійні якісь там, ну, місця паркування, де люди залишають машини і їдуть метро. Вони вже є, облаштуйте їх. Навіщо вигадувати а, складну таку схему про чіпи, про гаджети? А, зробіть те, що ну, тут зараз на поверхні є.
Я відповім на це питання. На мою думку, місто і адміністрація міста не є ефективним управлінцем, місто є ефективним власником активів. Управління своїми активами місто повинно максимально передавати спеціалізованим професійним компаніям, які в цьому е, знаються. Це, це можуть бути механізми концесії. Наприклад, місто не є ефективним управлінцем е, кінотеатрів. Це не є специфічна функція міста. Місто також не є ефективним девелопером паркувальних комплексів. Але є професійні компанії, професійні інвестори, фонди, які інвестують в розвиток таких комплексів.
А де Київпарктранссервіс, це ефективна компанія, вона показала.
Як... Ні, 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 це не ефективна компанія.
А, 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 а де вон?
І сам і, потріб, і потрібно, щоб ця компанія, максимум, що в неї було, це володіння просто оформленими ділянками, які передаються їм в операт...
А...
на праві оперативного управління, тому що є бюджетний кодекс, тому що є так, та, така річ, як паркувальний збір, автоматичний місцевий податок, який сплачується з кожного паркомісця, з розрахунку на день, в розрахунку на кожну зону. Перша, друга, третя зона.
Сайт «Київвлада» повідомляє про те, що Київпарктранссервіс предлагает дополнить адресный перечень закрепленных за ними парковочных площадок еще порядка ста девяноста новыми объектами. Из них сто тридцать одна площадка предполагает парковку в ночное время. И, по словам одного из депутатов, они занижают количество паркомест на цих майданчиках для того, коли потім їм передадуть ці майже сто дев'яносто нових об'єктів, вони розмістять на цих майданчиках, які зареєстровані як нібито там, ну, наприклад, п'ятдесят парковочних місць, вони там а, розмістять навіть, нехай скромно, сімдесят п'ять. І вони будуть брати з цього додаткові гроші.
Поясню, дуже, дуже правильне запитання. Так, дійсно, Київтранспарксервіс звернувся до комісії з питань бюджету Київської міської ради, і ми розглядали це питання. Насправді, план збільшення кількості паркомісць на протязі наступних п'яти років не на сто дев'яносто паркувальних майданчиків. Насправді, ці сто дев'яносто паркувальних майданчиків – це сім тисяч нових додаткових паркомісць в різних зонах. В першій, в другій, в третій, і також е, нічні паркувальні майданчики.
Угу.
Київтранспарксервіс має збільшити кількість паркувальних, е, паркувальних місць на протязі п'яти років до ста двадцяти п'яти тисяч. Це і перша, і друга, і третя зона, і нічні паркувальні майданчики. Тепер щодо питання щодо розміщення. Так, дійсно, є, є така проблема, коли нічні паркувальні майданчики, які передані на праві оперативного управління іншим суб'єктам господарювання, є підприємці, які облаштували за свій кошт паркувальні майданчики.
Платять в бюджет з розрахунку, є схема розміщення транспортних засобів, вони платять стільки за кожне, за кожну, за кожне машинне місце з розрахунку в день паркувальний збір, наприклад, чотири з половиною гривні. Їм вигідно зареєструвати якнайменшу кількість, а платити, а де-факто розміщувати там якнайбільшу.
Так, я, я, я про це і говорю.
І це справа, і справа, справа насправді депутатів і людей звичайних заявляти про це, контролювати ці речі, контролювати Київтранспарксервіс, звертатися до нас, до, до відповідних інституцій, до, до комісії, до Київради, до органів, що та, там дійсно де-факто використовують е, більшу кількість машиномісць. Київтранспарксервіс зобов'язаний збільшувати як кількість машиномісць на вулично-дорожній мережі, як в центрі, так і, другій, так і у другій, і у третій зонах, так і нічних паркувальних майданчиків. Вони це роблять е, різними шляхами. Ті майданчики, які раніше де-факто використовувалися, але не були оформлені, оформлюють, погоджують е, з ДАІ нові схеми організації дорожнього руху, десь, десь знаки оптимізують, там, де, там, де е,
А чому місто а, а, терпить, як то кажуть, этот Київ парк Транссервіс? А, я власник будинка. А, ви кажете про те, що а, Київ влада, а, ну, влада Києва, вона не є а, професійним девелопментом, там, управлінцем.
управлінцем, так.
Так. І я власник будинка невеликого, я не можу їм керувати і управляти. Я беру якусь професійну команду, яка приходить і керує, одному здає в оренду, третій там продає і ще щось. І я бачу, що а, по повідомленням а, вони раз попалися на хабарях, інший раз попалися на якихось схемах. А, на п'ятий рік їх звинувачують в тому, потім вони там а, на прибудинковій території розмістили там не п'ять автомобілів, а десять, а мені сплачують як за п'ять. Так їх, ну, краще можна а, відсунути від керівництва, оголосити тендер на якусь іншу організацію, яка може керувати всім цим з гаджетами і з іншими пристроями, і взяти інших.
Дуже, дуже гарне запитання.
Чому, ну, ми...
Ви самі відповіли нас, насправді вже на власне запитання.
Отже, скасують Київ парк Транссервіс?
Ні, не скасують. Дивіться, перша частина відповіді. Чому Київтранспарксервіс? Місту потрібно одне комунальне підприємство, яке буде агентом по сплаті паркувального збору, а також під комунальним підприємством організацію, яка буде оформлювати на себе всі ділянки, на яких будуть розміщуватись паркувальні комплекси. Друга, друга частина відповіді. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо, щоб не Київтранспарксервіс цим керував, а щоб цим керувала якась компанія або якісь компанії різні, зробити інвестиційні конкурси відповідні. Є Київське інвестиційне агентство, також комунальне підприємство при Київській міській адміністрації, при ка ем де а, в яку, при якій є інвестиційна комісія, яка складається з двадцяти членів, десять з яких депутати Київради, десять з яких складаються з профільних, голови профільних департаментів. Буде оголошено інвестиційний конкурс на будівництво паркувальних комплексів, на залучення системи електронного, цього електронного обліку, системи контролю паркувального простору, як вона визначена в законопроекті, на розміщення платіжних терміналів на цих паркувальних майданчиках. Ми хочемо максимально залучити інвесторів і професійних е, операторів для управління паркувальними майданчиками, для створення систем зручних для сплати і для обліку, і для е, розвитку інфраструктури. От ви самі відповіли, комунальне підприємство, ми можемо сьогодні скасувати ка пе «Київтранспарксервіс», але нам потрібно буде визначити інше комунальне підприємство. Давайте зробимо «Київзеленбуд» або е, «Київпастранс». Від цього нічого не зміниться. Це підприємство має перетворитися на володаря, власника де-факто документів, прав е, оперативного управління на паркувальні майданчики і максимум, що мати у, свої, у своєму штат, у своєму штаті людей, інспекторів, які отримують зарплату, яка прив'язана до результату їх роботи, до кількості відсканованих номерів і накладених штрафів. До речі, до речі, штрафи ми хочемо також, щоб від паркування, від порушення правил паркування йшли не в державний бюджет, а в місцевий бюджет міста Києва. Місто Київ має отримувати доходи також від штрафів, як це, ну, логічно, логічно мало б виглядати.
Запитання взагалі з іншого боку, а чому ми взагалі повинні сплачувати за паркування? Є транспортний збір, який ми сплачуємо, який, здається, в ціну за бензин, так? Він туди якось там вписаний і, ну добре, є транспортний збір, ми його сплачуємо, і ось беріть гроші і користуйтеся, захочете інвесторів, будуйте.
Ні. От, е, знову правильне стратегічне запитання. Якщо подивитися на, на те, чому місто, місто має е, стягувати плату за паркування, то відповідь на це запитання лежить в меті цього, цієї сплати. Це регулювання завантаженості вулиць. Якщо ми завтра зробимо паркування безкоштовне, це буде хаос. І всі, насправді, давайте наведу приклад, як це зроблено, наприклад, у Відні, так, або, наприклад, у Германії. Там є певна кількість годин, там є все паркування платне, воно ви всюди маєте сплачувати, але ви не маєте права паркуватися більше, ніж, наприклад, дві або три години. Для чого це зроблено? Щоб всі мешканці міста отримали рівний доступ до центральної частини міста. Тому що якщо всі одночасно приїдуть і залишать там свої автомобілі, то ви вже не зможете приїхати і приїхати там до своєї, до своєї улюбленої крамниці, або заїхати в аптеку, або залишити автомобіль і піти прогулятися до парку.
Вони таким час, таким чином регулюють, створюють рівний доступ до центральної частини міста. Політика? Так, політика. Якщо прибрати повністю сплату за паркування, почнеться хаос, від якого будуть в результаті страждати всі, і ті ж самі мешканці в першу чергу. Тому мета тарифів є дійсно оплата собівартості паркування. Це є просто собівартість облаштування цих майданчиків, утримання цих майданчиків, облаштування їх знаками, оплата контролерів, оплата вартості цих контролерів. І дійсно вартість, вартість тарифу змінюється від тієї мети, яку місто собі ставить за мету. Хочемо ми, щоб на, на Хрещатику стояло п'ять рядів автомобілів, давайте зробимо там безкоштовне паркування, і всі туди приїдуть і, і залишать там свої автомобілі. Або давайте там дійсно обмежимо кількість автомобілів, і туди будуть приїжджати люди, які будуть сплачувати за паркування більшу ціну, і також матимуть обмеження по кількості годин, які, які вони там стоять.
А Георгій Ясинський – це депутат Київради. Сьогодні говорили про паркувальний простір міста Києва. А ще Георгій Ясинський – секретар бюджетної комісії. І е, наразі ми чекаємо на утвердження Верховною Радою закона е, про, власне, паркувальний простір міста Києва, так?
Так, це називається щодо внесення змін до, до законопроєктів щодо паркування та правил дорожнього руху.
Угу. А ви свій автомобіль де паркуєте?
На паркувальних майданчиках і сплачую за паркування, але я вимагаю квитанцію і чек від, від паркувальників.
Угу. Добре, добре. До телегляд...
Не забувайте, не забувайте вимагати фіскальний чек та паркувальний талон. Тоді ці кошти потрапляють в бюджет міста, а не в кишеню до інспектора.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.
Дякую.